Як тут зелено. Всім привіт і hello з Києва, не зі Стамбулу цього разу. Хто ще не підписався, будь ласка, підпишіться на мій канал, буду дуже вдячна. Ставте лайки, пишіть коментарі. А ми погнали гуляти по своїй Борщагівці. Клас. У нас тут такий базарчик розкривається зранку. Тут є все. Цибуля, малина, помідори, гірки. О, смородина.
А що вас цікавить? Ви скажіть? Оці по 40 гривень колюси.
Обалдеть, і редька.
Вони багато річки в хату.
Супер.
Черешня.
Мій любимий стадіон. Тут ми колись здавали нормативи. А зараз що?
Бухаем.
Звери там запускають. Ла-ла-ла. Красота. Ех, отам десь я жила з цієї сторони. Ах, ностальгія. Хочеш школу назад?
Ну,
Давай побеседуємо.
школу.
Хочеш школу? В тебе які воспоминання з цим стадіоном?
У меня воспоминания, как мы в школе гуляли. Стадион-то вообще. <laughs>
А на фізкультуру що? На лавочці сиділи?
Я завжди фізкультуру.
Да-да-да.
Да.
Ех. Видно, що тут футбол ніхто не ганяє, бо трави по коліна.
Ничего, гуляем.
Отак і живе.
Да.
Воспоминання. Ех, це коли було? 10, 12, 13, 15 років назад. Да? 11 клас ми закінчили.
Наверное. Давно.
15 років назад.
А ты посчитала 15?
15, да.
Наверное, да. Да.
Тьфу!
Офигеть, блин.
Це ми такі старпьори. Кошмар. Ладно, ну. Надо ж навчитися спочатку так, а потім уже так. Раз. О. Давай ще ближче. О.
Раз, два, три.
Опа, опа. Давай, оп.
Богдан!
Ого. Орел.
Знаєте, де ми? Привіт, привіт! На Хрещатику! Ху-ху, як я скучила. Ой, клас. Хрещатик. Київ the capital of Ukraine. Боже, як я тут давно була, як я скучила. Я тут не була десь, от я, щоб отак пішки ходити, я тут десь не була, я думаю, 1,5 року. Останній раз, коли почалась до початку війни, я тут була на Новий рік. Я в шоці. Як летить час? Так, де мої блогери, які тут ходять і знімають? Треба їх пошукати. <laughs> Круасанчик. Я на Хрещатику. Тут Майдан Незалежності. У мене починається урок турецького. Тому я трошки посиджу тут. Потім поїду гуляти. Поїду чи буду. Як я скучила. Мій любимий круасан львівський. Маріїнський парк. Боже, яка тишина. Як мені цього не вистачає в Стамбулі, я вам кажу. Вільні лавочки. Зараз якусь знайду, сяду і пройду до третьої частини уроку турецької мови. Закінчу я в цьому парку, потім буду гуляти, насолоджуватися Києвом. Погода супер. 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 О, страшно.
То так.
Що він так шумить? Опа! Це десь отут впадала ракета.
Да. Верба десь.
Видно десь?
Ні, не видно. Там десь воно, де ступеньки, там десь.
Наверно, не видно. Десь під ступеньками, наверно.
Да.
Десь отам під ступеньками падала.
А що там яма була, закопали?
Красота. Красотень, красотень.
У меня еще, знаешь, что есть? Мультикадр прикольно получается.
Приємного. Ти сказав одну, а чого він нам дві зробив?
Я не знаю. Подумав, що ти голодний.
Подумав, на мені написано, що я голодна. Я хотіла мак попробувати. Давно не їла.
А ти будь.
Хіба написано, що я голодна?
Угу.
На лобі.
Ну.
Я думаю, вони голодніші, ніж я. Оці ребята.
Ну, дивляться як.
Доїдають мою шаурму. Ну як, смачно, ребята? Кажуть, да.
Mm.
Я дивилася в TikTok, що тут 1000 гривень десь заникали. Піду подивлюся, чи є вони, чи ні.
А може і нема. Десь під корінь дивись. Та не, ну нема вже. Не, ну вже такі як. Ні, ота висока туя.
Немає. Нема.
Та нема, напевно, вже.
Я розстроїлась. Немає тисячі гривень, хтось уже вкрав.
Нема закладки.
Обережно, двері зачиняються.
Алінка губи красить. Бо треба сфотографуватися. Нічого, що я в Ютуб виставлю нас? Ні?
Давай я тебя обниму.
Да, це Алінка, знайомтесь. <laughs>
Hello, you welcome to Ukraine.
Подарувала мені такий букетик на день народження. Пахне. Спасибочки.
Здоровья.
<laughs> Вже всіх знайомлю своїх друзів з моїм ютубом. <laughs> Так, будемо фоткатися. Така тут гарна тераса, бачите? Клас, да? Да-да.